Якщо при розрахунку у вас вийшло чотири. чотири – це енергія імператора. Ця енергія, вона дуже вимоглива, тому що в цей день потрібно все структурувати, в цей день потрібно самому бути дисциплінованим. А є така провокація дисциплінувати когось іншого, занадто на нього тиснути, цю структуру робити не для себе, а для когось. І якраз саме в цей день потрібно за цим дуже уважно стежити. Тобто, що потрібно робити? Точно не контролювати когось, точно не тиснути на когось, точно не бути деспотом для когось. А вперше, що потрібно звернути увагу на себе і все, що потрібно зробити структурою, зробити дисципліною, зробити тим плануванням, яке потрібно на даний момент, а також зміцнити свої позиції на роботі. Це також буде дуже круто.